Які розваги у нас в Закопане? Шановні друзі, ми тільки приїхали. Першу локацію, яку відвідали, бажаючи сходити в перевернуту хату, пішли частина групи, тому що багато вже хто там був. Зараз піднімаємось на Губоловку. І тут, до речі, он бачимо, там велика така черга. Є можливість піднятися як підйомником таким. Також є отут така можливість для дітей покататися на тюбінгу. Ну, а також є можливість прогулятися пішкарусом. Те, що я буду зараз робити. Прямуємо вгору. Ну, а види тут просто чарують і захоплюють подих. Ви тільки погляньте на ці гори. Краса? Так, справді краса. Тож приєднуйтесь, шановні друзі. Мандруємо разом. І не забувайте, переходьте в телеграм-канал, там є розклад наступних наших подорожей. Мандруємо разом. Погнали далі!